Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, що у нас тут твориться. У нас твориться закупка потужної потужності. Це просто, це мега потужне. Це навіть такої потужності ви ніде і по телевізору не бачили. Такі ключі метрові. Коротше, тут капець, що твориться. Ну, то всякий такий шмурдячок, то мішочки, там в мішочках. Ну, це не все, я вже трошки затараканив. Вот, сейчас я вам покажу, если достану. Ёп. Мать мою. Ти шо? Мечикодержатель, дядьки. Вище колена. Ви такі бачили? <laughs> Ёб твою мать. Оце купив. Да, короче, не, ну тут і человеческое есть. Ну це так, я ж кажу, он дощик накрапає, що позаносив. Вот, зараз трошки порозлажую, щось вам попоказую. Інтересні, інтересні штучки. Вот, ну, в самому начале ви такого точно ще не бачили. Розвертки Морзе 6. Ви подивіться, нульцеві. Нульцеві, здоровенні. Так, є на них тут надписи. Віз. Віз. Ну, це Морзе 6. Це Морзе 6. Дивіться, ще й цілий комплект. Перша, друга, третя. Так акуратненько. І саме головне, йоханий бабай. Я його даже отак одною рукою його хер піднімеш. Ти що? А що це в нас? А це в нас калібр Морзе 6. Звісно, трошки попердоляний дідами. Діди, напевно, друг другу, а воно не вилазило і, видно, з тої сторони били. Ну от, блін, ну калібр. Калібр, ну возьми ти. Ну по розвертці постукай, ну по сверлу. Ну калібр. Ні, так-то він красивий, бачите, в масличку. Вот. Ну, не новий. Ну, блін, реально, це артефакти. Може, комусь треба отакий от просто потужніший набор за безліч грошей. Ну, по суті, воно просто конських грошей стоїть сам калібр, не то що розвертки, це ще й рідкость. Хрен де їх знайдеш, та ще й нові, да. Може бути куш, ну, бонус. <laughs> А може, продам за косарь усе, бо воно нікому не треба. Це таке діло. Вот, що тут іще покажу. Ну ладно, зараз порозлажую. Отаких ось багато. Вони нульцеві. Ну, це бачите, десь його попердаляли теж трошки, не знаю. Чи запресовувати його питались. Ну, це один такий випав. Вот. А так, бачите, вони нульцеві, вони не працювали. Це, по-моєму, ремвставки на ці. Як їх? На Морзе 5. Ну, скоріше всього, Морзе 5 конус такий от. Якщо що, там можу поміряти. Коротше, зараз трошки буду вам показувати оцю потужну потужність.
Так, не знаю даже, з чого начать. Всього багато. Ну, давайте таке, що новеньке, красивеньке начнем. Дивіться, такі от фрези. Фрези. ВК. Напаєчки ВК. Посадка 50, діаметр 185 я наміряв. Толщину не мірнув. Бачите, тут правий, лівий зуб, грубо говоря. Ну, воно сміщенне. Не знаю, міліметрів 8, наверное, 7-8. Така от фреза. Не знаю, що там гривень по 200 за них, но вони нульцеві. Так, от даже табличку от покажу, що интересно. Размер 195. Так, количество штук 3. Марка стали R6M5. 91 год. Ну, оце ось я їх розпечатав. Да, 195, посадка 50. Ну, це ніяк не R6M5. Це ж на пайки видно, що или ВК, или що-то типа того. Ну, вообще, ну, чорненьке, трошки, трошки розлічаю уже. Ну, це не R6M5. Вони ВК. Я думав, може, сама ця чуть-чуть черканув. Ніфіга. Ну, ці теж всі. Що ці, що ці 200 гривень. Так, ремвставки. Ремвставки на конуса. Дивіться, я наміряв діаметри 40, 35, 30, 25, обща 240. Це від краю до краю. Отакі от вони новенькі. Зараз вам покажу. Вот, короче, бачите, їх цілий мішок, йожики такі торчать. От, ось я достав. Бачите, вони новенькі, гарненькі. Ні, ну це таке як. Хоча хто б його ставив. Я ж кажу, ну, в принципі, сліду установки не видно, ну тут видно хренова обработка. Та не знаю, що гривень 200 чи скільки воно стоїть. Це теж для мене загадка. Це я ж кажу, треба все дивитися, виясняти. Хрень його знає. Ну, хай будуть гривень по 200. Ну, от такі от вони всі одинакові. Бачите, вони нержаві, красавчики. Це хто, в кого є конус. От. Типа поміняти. Може, то, що їх перелажували, бачите. Таке от, таке от. Ну, не видно, щоб воно стояло. <coughs> В общем, ну, хай теж буде гривень 200 штука. Так, не забуваємо, от наборчик. <clears throat> Топорики, тяги, лерочки по 60 за кіло, кабанчик. І ось у нас <laughs> метчикодержателі. Ось, дивіться, ногу поставив. Воно навіть ще й до дирки пів ноги. Да, це, звісно, дебело. Що я придумав? Поки будуть ті, що я показав, бо їх треба якось поперебирати, попідписувати. О, Рудик. Хто там переживав за Рудика і Жорика? Рудик. Ні, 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 Рудик, не треба. <laughs> Потім пограємося. Воно гавкуче, воно все повністю в мамашу. Так що ви Йосип драний. А воно ще й дурне. Поставте лайкосик, оформіть підписочку, хто ще не оформив, щоб успіть купити отакі всякі ніштячки. Бачите, всього багато. Інспектор Рудик інспектує. Да, Рудик, дай людям показати. Арієць ти наш істинний. Бачите, голубоглазий, рижий, наглий і кусючий. Отдай. Дай. Рудик. Рудик. <laughs> Собака ти дика, вже дві перчатки з піонерів. Так, дай покажу людям. Дивіться, отакі ось. Ну, тут 40 сантиметрів 80 його повністю. Длина, отут дюрки 33 і 30. Оце ось, коротше, дивіться, 34, 39, 30. Рудик. А. Да дай. <laughs> А ви питаєте, ой, Рудик, не побийся. Де вони? <laughs> Вони ж не дадуть працювати. Дивіться, 34, 39, 30 по 300 гривень. Це теж, ну, оцей хай буде гривень 350. Вот. Отакі ось два штуки нових. Тут, бачите, 18 і 15. Ну, не видно, щоб ними працювали. От, теж по 300 гривень. І оце ось. Коротше, всі по 3 сотні. 3 сотні, 3 сотні, ці по 3 сотні. Кожний. І оцей 350. По лерочкодержателям <coughs> теж якось потім надо ж їх, ну, розміри попідписувати. Може, теж можете писати, кому надо, такі здорові розміри. Ну, по ценам може будуть трошки дешевше. Ну, бо ці реально вони важучі. Це такі потужні кабани. Леркодержателі може будуть чуть дешевше. Ну, все равно їх треба наборчики зробити. Може, кому надо, здорові, можете написати. І що в нас ще? Ключики. Так, отакі от мощнецькі ключики. Як ви бачите, зараз покажу вам. Вони ковані. Бачите, такі як мікротріщини видно. Вони на 42. От вам хочу прикол показати. Дивіться, це неопитний коваль. Це чуть більш опитний, але не повністю. А це ще більш опитний коваль. Или це вже вифрезеровували? Ні, це вифрезеровували. А, ні, а як коваль же ж викує це? Це вифрезеровували. По-любому якось. Ось бачите, метал трошки потягнуло. Ну, длина у них сантиметрів по 70. Дивіться, можна розтойво, ну, у вас і ключ, отут нагріти, розклепати, буде монтировка. Отакі ось дебелячі ключі. Вони всі на 42. 40. Ай, чуть пальця не вивихнув. Рудик, опять прийшов Рудик. По 350 гривень. От, оці ключики. Може, там якісь другі є розміри, теж, я ж кажу, треба трошки поперебирати. Це я вам ще хотів показати. Це ключик з тиском. Тоже так от ногу поставлю. Чуть вище колена. Оце ключик з тиском.
Ви можете представити, які там були тиски? Я не знаю, що це за завод, якийсь дуже потужний, що таке все потужне. Ну, це я не знаю. Ну, це слово сьогодні потужно буде часто звучати, бо реально воно <laughs> здоровенне все. Так, а, ні, ще щось покажу. Так, що ще покажу вам? Дивіться, є отакі от якісь головки. Головки, вони, скоріш всього, 125. Да, а щось мені кажеться, вони більше, щось нас дурять. Хоча це ж треба, типу, від різця до різця. Дивіться, так вона 135. Так 145. Ну хай буде. Ну, коротше, ось я поміряв. Ну пишуть 125. 125. Вони три штуки одинакові, дивіться, це з цієї сторони. Тут ельборові різці, ну ця по-любому беушна. О, ця не знаю. Ну тут, бачите, нічого нема. І оця теж, бачите, тут гаєчки, ой, якісь болтики є, а з цієї сторони нічого нема. Странно, що тут ще должно бути? Не ясно. Ну, якісь скрутки. Коротше, може хто хоче всі ці три головки. Ой, та по чому же ж їх определить? Тисячі дві. Та не знаю, хай буде дві. Да, якщо що. Ви бачите, посадка. Сейчас я вам мірну посадку. Отдай. Та 40, наверное. Уже бачите, вже на глаз определяє. 30, 40, да. 40 посадка. Такі от всі одинакові. Бачите, не знаю. Хай буде двушка поки місць, а там, якщо що, я ж кажу, не стісняйте, пишіть. Не стісняйтесь, пишіть. О. Ну, тільки ж не так, що теж писали, що типа за штангенциркуль 1,6 метра. Вот, 1,6 метра. 1000 гривень, 1200 там давали. Один даже малоумний писав, що за. Ну, я пишу там 150 доларів. Коротше, 150 доларів. Метр 60 і метр 40 є. Каже, за. А хтось там написав 1200, ну, шутканув, нолик забув, типа 300 доларів. Це так, шутка, юмор. І написав, що за 300 доларів можна купити мітутоївський новий з паспортом в упаковці. Потому що він каже, купив новий Мітутоя з 200 губками. Якщо ти дивишся, ну він типа намікнув, що я не шарю, що таке 500 мікрометрів і 200 губки. Я йому пишу, що 200 обичний мікрометр. Ой, мікрометр. Вже забалакався, штангель 200. Це вже перейшли в рубрику «Інтересні клієнти». 200 обичний штангель мітутоївський на розетки стоїть 5500. Ну, я думаю, це фірменний. Тобто це 250, а то 200. 5500. А в нього 500 за 7 тисяч купив новий з паспортом упаковки ще з увеличеними 200 губками. Кажу, да, наверное, це самий десь на Аліекспресі заказав собі ту мітутою. Коротше, це тому що, ну, предлагайте ціни. І теж вчора за індикатори дядько написав, що такий маленький в мене був ІРБ, по-моєму, каже, на Олексі по 400 гривень.
Дядька, якщо дивишся, скинь мені ссылки, я їх буду скупати, не знаю, мішками. Мішками по 400 гривень. Бо я зайшов в OLX, мінімум 1000, та 1000 з копійки, там 1100, 1100, короче, до 2,5. Ну, я думаю, ті, що за 1100 довго не стоять. Ну, я їх по косарю продавав. Тоже там 20 минут ушов. Блін, ну, якби вони були на OLX по 400 гривень, не треба обобщати, що там каждый той індикатор стоїть по 400 гривень і отдельно ІРБ оцей. Ну, блін, реально, дядько, скинь ссылки, я їх буду скупати, ну, блін, по 400 гривень по косарю піхати, дивіться, який бізнес. Ну, воно просто капець. Тут можна лям залутати, я не знаю, там, за місяць на одних індикаторах. І нахрен оце ось все тягать, оце важке, оце все важке. Вон Рудик. Ладно, це так, минутка побалакать, отвліктися. Ставте лайкосики, робіть підписочку, пишіть щось в коментах. Не пишіть херню, бо вчора теж один якусь херню написав. Улетів в бан. Ну як, YouTube блокує там якісь матюки і такі лайтові матюки. YouTube сам блокує. Він мені в приложенні показує, хто там матюкається. Ну, хто матюк написав. І YouTube сам удаляє, а я вже рішаю. Оставить комент, нет. Если він там якийсь нормальний, оставляю. Если там щось, так сказать, переходять на личности гребні, ну, звиняйте, вже в бан його. І все, не треба усиратися. Нормально пишіть по ділу, щось там таке. Ладно, все, всім пока. Ждіть розпаковочки. Все буде. До нових встреч.